Стала відома дата суду над бійцями п'ятдесят першої механізованої бригади, які лишили позиції у зоні АТО. Це відбудеться дванадцятого лютого. На Луганщині. Про це повідомили родичі бійців. Разом із громадськими активістами та матері та дружини солдатів звернулися до президента України. Закликають захистити підсудних від тиску слідчих. Сергій Зленко продовжить цю тему.
Чоловіка Алли разом з іншими бійцями п'ятдесят першої бригади прокуратура звинувачує у військових злочинах.
Як, як прізвище?
Але жінка переконана, жодних підстав для суду над бійцями немає.
Зрозуміло, а що ви хотіли би досягнути? От за що ви зараз боретеся?
Часом говоримо, кажу: "Саша, може б вернути час назад, як би ти поступив би знову?" Каже: "Я б так само зробив би". Там просто не було смисла їм лишатися. Вони не, не лишили своїх позицій. Просто якби вони загинули, так само б лишили б свої позиції. Вони просто зберегли своє життя. І от чому влада так тепер з ними?
Представник Міністерства оборони переконує, не всі бійці п'ятдесят першої бригади є підозрюваними.
По військовослужбовцям п'ятдесят першої бригади протягом дві тисячі чотирнадцятого року було порушено за злочини шістдесят дев'ять кримінальних проваджень. шістдесят дев'ять із них тридцять чотири за ухилення від військової служби. По статті дезертирство сім. Ніхто в Збройних силах п'ятдесят першу бригаду злочинцями чи дезертирами не вважає. В той же час сто один військовослужбовець п'ятдесят першої бригади були представлені до нагородження державними нагородами за подвиги, які вони здійснили.
За інформацією адвоката Анатолія Башловки, з тридцяти восьми підсудних бійців двадцять один чоловік досі не визнає провини. Щоправда, сімнадцять осіб вже погодились на умовний термін та підписали зізнання.
Вони апелювали до людей, що ну ви ж не хочете йти на фронт, підпишіть, у вас буде судимість, тоді вас не візьмуть на фронт. Розумієте? Тобто можете собі зрозуміти рівень, е, ну, брутальності.
Тим часом громадські активісти та родичі бійців підписали звернення до президента. Главу держави просять втрутитися в ситуацію навколо п'ятдесят першої бригади. Сергій Зленко, Андрій Радіч, TVi.